Понад півмільйона гривень зібрали на благодійному ярмарку в Хмільнику. Захід присвятили до Дня хліба. Містяни, працівники ліцеїв та усі охочі принесли власноруч приготовлені солодощі, пироги, тістечка і запашний хліб. Усе це продали, щоб зібрати кошти на підтримку наших захисників і захисниць. А нам більше прокоментує Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради. Мої вітання і розкажіть, будь ласка, хто долучився до ярмарки і що готували містяни.
одинадцятого жовтня в міському парку культури відбувся благодійний ярмарок з нагоди Всесвітнього дня хліба. До ярмарки доєдналися заклади освіти, дошкільні заклади, працівники закладів культури, такі як клуби, будинки культури, а також бібліотеки. І також приймали участь і небайдужі жителі Хмельницької міської територіальної громади.
Кошти передали для Збройних сил України, якій бригаді допомагаєте і на які потреби?
Під час благодійної ярмарки нам вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень. Отож, за ці кошти ми придбаємо три автомобіля. А перший автомобіль буде придбано для дев'яносто п'ятої штурмової бригади, де проходять службу наші хмельничани. Також у нас надійшло звернення до Хмельницької міської ради щодо придбання евакуаційного автомобіля. І також автомобіль один буде придбаний для Червоної калини.
Чи вперше такий захід у Хмільнику та чи плануєте його продовжувати?
Такий захід проходить в нашій громаді не вперше. У дві тисячі двадцять третьому році в нас проходив також ярмарок з нагоди Всесвітнього дня хліба, і тоді нам вдалося зібрати понад двісті п'ятдесят тисяч гривень, і ми тоді також закупили два автомобіля. Цей ярмарок показує те, що наші хмельничани є дуже згуртовані і дуже сильно працьовиті, адже ми стараємося всі задля однієї мети – найближче приблизити нашу перемогу. Отож, щира подяка усім, хто долучився до нашої доброї справи. Слава Україні!
Героям слава! А я нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради.